Скінчився бій, кривавий і важкий. Залишить він собі його на згадку. Прошепотів: «Щось солоденьке б з'їв». Друг посміхнувся: «На ось шоколадку». У мирному житті не полюбляв солодощів, всі дітям ніс додому. А зараз обережно в руку взяв, і навіть трошки відступила втома. Згадав на мить свій дім, свою сім"ю, як там вони без нього, найдорожчі. Подумав: «Як же я їх всіх люблю!» «Чого засумував?» – спитали хлопці. «Нічого, – мовив, – браття, все гаразд. Здолаємо ми будь-якого ката і зробимо таким життя у нас, що буде ще солодше шоколаду». Рукою, на якій і бруд, і пил, і кров, і порох, і подряпин кілька, тримав свою всесильну віру він, хоч і здавалось, шоколадку тільки.